80% зараз того, що от на цій площадці є от такого, то що тут стоїть, воно ну, по железякам по качеству, воно на одному рівні. Ну Десь плюс-мінус те саме, інша оберка, інші вам вліпіли фари, вам вліпило бляха названня, там, Pro Max Edition Turbo Lux. ну ну, щоб, именно, ну, Вам скружити голову. Бі, побільше Примусована віска, двох щеплення, ще компресор, ресивер, дуга безпеки. І ви такі, у вас очі загорілися, все брати. От того, ж саме крута 24-та, найліпша комплектація, поняв? «А, а по факту воно вам треба, наприклад, взяти от того ж скауту. А 254 й тут типу, всі наворотки. Примусове, двох класний трактори для себе. Да? Якщо брати для себе там, на свій пай. І зручний, ровний пол, реверси. Або за ті ж самі бабки, ви берете такого дідуфіля, дешить. Ось такого. Тут нема ні хріна, тут просто вісім на два коробка, поняти. Обично держить. Тарка на, надрачувати, -на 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 руча. Але хлопці, це трактор, який не тихо на свій пай, він може вивороти куру все село. І він може тако працювати, не остивати. Ви можете хіба, навіть, знаєте, чайничок набрати з собою, а просто ставити чашку на мотор. Так гарячий, нагріли, попили і далі поїхали. можете на ньому ввалювати сутками. І так само під свої потреби обираєте. Якщо вам дійсно треба примусове, дійсно треба там, двох дісків, тому що воно вам для роботи треба, а не просто, щоб ви рекламу побачили. І вас об'йом менший. Тобто ресурси, стенфендів не саме ресурсні по часам нароботки, коли там перше ТО буде коробку. Може бути через 10, через 15, чи через 20 асфальті і буде воно раніше. Тому що це економ варіант, більш бюджет. Тепер давайте по цінах. Я обіцяв конкретно по цінах пройтися. Давайте підемо. Дорфен, ось такий ДТЗ, ось такий як поїхав. А потім у оборів, ну їх зараз тут нема. І джинма. Ось, ось такі. Це ви можете брати трактора, і грубо кажучи на них впахувати а, як скажений, іменно, ну, іменно сутками ночі днем і так далі і максимум вероятності що у вас не буде нічого гарантії події ні сервісів може там криво джину відпаде тому що тут водоводопає ну отакі такі можуть бути поломки все йдемо по цінах. конкретно зараз я обіцяв по цінах. щоб у вас було розуміння що по чому можна взяти йдемо Швидко продаємося, від самих е малих до великих. Ремінні не беремо. Почнемо почнем зразу з шифра. Ремінні не беремо, я по парення е зроблю окремо відео. Дивіться, нові став файненькі, 24-ка. Ну, на базі Сентай. ну дивіться. Сінтай таки трохи по щоб зрозуміло, було красочно було, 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 було хороше. Робоче місце, щоб він такий був. Понасовість зробили, її все, дивіться, Ціна ну я в принципі насподовую більше засвітаю, і Все. вам, коротше, ваш старт вашої кар'єри фермерської. Якщо ви, у вас є там бажання або є робота, дійсно, робота, то що далі, то більше такі для себе і, і, і ігрушка. От якщо вам треба багато роботи, я б починав розглядати всі варіанти тільки з шифою. То якщо у вас бабок обмаль, грошей обмаль, а треба багато вкалу трактором. ну Щоб він роботав багато ура, все. Тільки шифром, дивіться. Поцініть 4250, 4300, повнопривідний. 4х4. І дешевий 3 3100. Самий дешевий на сьогодні. Може бути такий капот, може бути капот, може бути світ любий. Оригінальність просто проявляється там літньо везде. я печи, то оригінальний шифер. Не теж розказні всяких балаболів, вибачте мене, які там розказують, що цвет грає на оригінальність. Вибрали колір по 300-4250. Ну, є бадельки трошки дорожчі, там на 50 доларів на 100, якщо вам треба примусове або треба там компресор до гідравліка на притчі. Блокіровка, які опції треба, там він трошки буде більше стоїти. Це що з ремінних, що можна назвати спокійно вже трактором для роботи. Йдемо далі. Трьох циліндрові. у в нас цінова політика. 3750 закінчується 4 задньопривідні, 5 повнопривідні. Ну, я так теж округляю, тому що дивіться, скільки їх моделей є самих бюджетних тракторців трьохциліндрових. Вони можуть теж бути різні капоти. Скаут писати. Кінтай писати, вот RD люкс форте Это ж это точно шо... А, это тоже люкс, а де не люкс? Слушай, де не люкс, який просто 8 э, передач форте Восемь, а, это тоже нет. Ну короче, на суть Цвет, дизайн, то вже на ваш розсуд, на ну, які вам подобает. Вот вони у ну, однокові от і до. Хіба от є 5500 саме Така, що мені подобається. Широка колія, вісім передач коробка, і бачите, дуже вже Кентаврі, плюс-мінус старіше зразку. Бокова кулі, ровний пол, Це Як ТНТ бо, тільки її доробили, зробили нормальну колію на метр двадцять. І вищі кольоси, більше передач, і вона йде без муфти гібкого з'єднання. Вона йде на ВАУ. Откривали, провіряли. Дивилися. А сталь в воєні 5 цвет ви хочет таких дизайн, такий буде, окей, хочете таких, вот, L написані, зелені, такі эльші буде написані. такие, с таким капотом, пожалуйста. Ну, вообще елька мост, там да, мост, типу з сороковки, в Сінталі. Я не знаю, нахрена, ну нужен, он більше, ніж сзади. Ну таке. О, по суті, ну кардинальне хардичний, бачите, одне те саме. Тупо одне и те саме. Різний дизайн, різні назви, різні букви. Тут взагалі можете вибирати по буквах, по, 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 по дизайну, який вам подобається, і там по ваших, ну, по опціях, що вам там треба. Кольоси більше менше. Все, це ми розібралися це самі малі. Вони там Півтора, два, 2 3 кітка, може теж для себе комусь трошки поробити. Багато їм валювати не треба, тому що в більшості гібка муфта, в більшості 6 передач коробка саме проста. І якщо ви там банально будете його убивати, або там мульчер зчепіти якісь важкі, ну, добавте тоді трошки ще візьміть ще щось крепше. Або не знаю, даже того шрифтинг 244, О. це така техніка для себе, в тіпліцу, там на огород, ну таке, поняли? Ідемо далі. Якщо якщо ви вже хочете трьохциліндровий повноцінний трактор, у вас бюджет починається зараз. Акція на Кентавр, кстати, кстати, акція на Кентавр, От на такі есочки. Вони йдуть 5800. Кентавр 20. І ціна така тільки тому, що літо не сезон. Поняли? така ціна шарова. Взагалі вони всю, всю дорогу стоїть, там, мінімум 5950 торгу. а то їх по 600 були І люди брали. Це простое. кентавр, там, не знаю, як Оріон, такі саме. банально проста, саме надійна, така дешева, 24. Що можна з чого здивитись? Скаут. 5, ой господи, 6, 900, а ні, 6780, да? 6780 зараз теж, Знаєте, зараз багато довго зниже. На 200-300 на 300 баксів якась економія вже може бути 100%. Так скажу, що, блін, те ж саме, що Кентавр, тільки відрізняється, що реверс, двохдискове, примусове, широкі колеса, все. Опції. Вони вам треба берете скаут. Не треба берете кентавр, не морочте голову, але не людям. О, так само, що там кентавр. Файтер теж. Повний фарш, але без реверсу. 25-ка. 6-300. 25-ка. Ну, 24-ка. Це насамколка, по-моєму. Ні, то 24. Ще 300. Вот. Ну, тут, тут. тут хіба нема реверсу. Ну Примусово двох дісков, робоче місце. Дивіться, який він прикольний. Насправді файтер дуже ну, Добротно, так зробив? Місце багато і там нічого не гне, крила не, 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 не гнуться, все. воно, знаєте, ну, увірене. Вже знаєте, не як фольга китайська. Класний трактор. Хочеться, перерозстрибуєте на Енея. Оп! Опа! Енейчик у нас Ну, то Це вже сороковки пішли. Давайте по цінах розберемося до кінця з 2. 5800. Fighter 6300, Кентаври там є теж різні комплектації, може бути SX. Саме багато комплектація Кентавра 6500, його зараз немає. 24 така, з дугою на 28 дисках. І його зараз немає, він поїхав. Типа як ці 40-вки. Так само скаут, так само файтер. От в цьому діапазоні від 5800 до 6 ,5, там до 6700 ви можете взяти будь-яку ку за з бюджетних сегмент. А там собі обираєте, що вам треба, які опціонали, опці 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 які треба. І від цього ви якому поставщику довіряєте, які фірмі, яка вас влаштовує ціна, де вас дизайн подобає і так далі. А далі йдемо по 40 Сороковки, 40 копці така еска. 40 у нас 6850. Тобто просто кентавр чотирьохциліндровий. Такий як трьох, один в один тільки мотор на чотири болі. Є кентаври вже, які відрізняються всім координально. Наприклад, ці Бачите, Сороковка X. Він такий от, рядом стоїть 50-ка старого зразку, він такий самий. Хоча ця сороковка, вона типу, дешевша йде. Ну, навіть мости, чулки, ну, дивіться, навіть круче. Редуктор покажи в сороковці в цьому То реально, хто вже хоче не, не на базі 24-ки, а щось таке більше. Саме багато комплектації 8200. На реверсі з дугою, з примусовим. З усіма короче, все ж хочете. Масаж просто тільки не ну, таке, Скоро навчаться. <рес> вот. Так само скаут. Файтер, скаут. В діапазоні від 7 тисяч до 8 можете взяти 40-й трактор бюджетного сегменту. Любий, який хочете, в будь-якому дизайні, в будь-якому комплектації, то вже відбирайте індивідуально ну, під себе і що вам треба з цього дійсно. От. Ну і на завершення я розкажу вам про самі мої такі, як людина питає, мені треба щось хороше, в Китаї, ну прям щось, блін, ну хороше. Типу, ну багато роботи, щоб взагалі на гарантійки підтертись в перший день такої. Ой, вставить, понятно. Замість паперу підтертися і забудь, що гарантія вам взагалі не потрібна. Ну а, ну, пожалуйста, три. Ну, з того, що можу запропонувати, що стоїть три варіанти. Є оцінені, є дешевші, є там нові моделі жирні. Йде фото. От саме проста комплектація, саме багата. рядом простої. По якості воно буде найгірше. Дешеве від дорожчого. По мостах, по коробці, воно буде впахувати 10 років без, без ремонтів. Це в нас DG2U, який йде з примусовим, з реверсом, робний бачите, тут все. Нарядна і іменно моторі 390, які кажуть люди, що має більше коняк. Но то не точно. Що пише по кіловатах так же, але тут 1,9 літри. Типу як в 35-му ДТЗ. -шці. Похоже. Похоже. А, і саме простенька комплектація. 8х2 просто, без нічого. Донфен. 6950. Вот вам Донфен. По е, ДТЗ -шка. 7050 HP, ну вже нема, не найдете. Такі 53-54 по 7300 залишилося. А теж залишилось їх не багато, бо вже ребрендинг і буде 24, 35 і 50-ка. 244, 354, цих же модельки, моделек не буде. От. Тому на них трошки там, як останні з тогорічній партії. 35-ка така, 53-50 на рейверсі. Це саме дешеве, що зараз Ну і Саме жирна комплектація ДТЗ-шка 50-ка. 50-ка, я ж просто не покажу, 50-ка. 504 без кабіни 10-100. Це найдорогіше. 35-ка нова з примусовим, там, з усіма прибудами, з двох Буде 8 тисяч. Це нова. І так само по, по джинмах, О, завершимо джинмами. Джинма це такі економний варіант. Якщо треба надійність, ну, нема бабуального донфен, ДТЗ. А не хочеться брати якісь там, кентаври Щось хочеться за таке. Провірене рішення. пожалуйста вам. Це, золотий конь джинма. Провірений. Десятка два років роблять в Україні і вони джилими. Перші були ще 260 і без переднього моста. Саме сам колись давно були. Дуже дуже хороше зарекомендував. По кузову, по комфорту, повний корч нам надійне жилет. По цінах, по цінах. А, було 5900, вже нема таких. 6, 6100, 6200, 6300. Там є. Обична резина, ширша резина, ходозменшувач і реверс. Чотири види, чотири комплектації. А, п'ять, І ще є з Ну Там щось можна і поторгуватися, плюс-мінус, і якщо там нав'язку, наприклад, берете є торг. Звертайтеся там теж під ваші задачі, Ходозменшувач, чи треба вам, чи ні. І сороковка, сім, сто. Це у нас з багато жинбагато Ну, Чим багаті, як то кажуть, Сороковка на ходозменшувач з примусовою нав'язкою. Дві гідропари. Це з чотирьохциліндровокрепка буде буде робити 10 років без безпідлом.